ProCraft. Значить, цей акумулятор пішов в захист. Зараз показує, що тут дві поділки, але коли починаєш пиляти дерева, ну такі собі дерева, не дуже товсті, він вимикається. Давайте я його підключу до зарядного приладу і вмикаю секундомір, побачимо. Ось я його вмикнув. Побачимо, за який час він зарядиться, бо в книжці пишуть дев'яносто хвилин. Ну, час пішов. Буду показувати поетапно. Кожних десять-п'ятнадцять хвилин буду приходити, дивитися. Побачимо, за який проміжок, проміжок часу він дійсно зарядиться. Від того моменту, що він вже пішов в захист, і від моменту до повної зарядки. двадцять хвилин вже є. Чекаємо далі. тридцять хвилин. Ще чекаємо. Майже вже половина того времени. сорок чотири хвилини. Чекаємо далі. Опа, давненько не був, пішов поснідав. Одна година двадцять чотири хвилини. Ну, <laughs> хто не знає, нагадаю, дев'яносто хвилин – це півтори години. Тобто через п'ять хвилин має вже бути зарядженим акумулятор. Але можливо, що це високотокові акумулятори, вони трохи більше заряджаються. Ну, час покаже. Включив відео, думаю, можливо, зараз саме загориться зелене, щоб я міг це засняти. Але гадаю, що дев'яносто хвилин це занадто мало. Тому що ці батареї і зарядна станція не на п'ять контактів, а лише на три контакти. І вони не підтримують швидку зарядку. У мене є... Зараз покажу вам. У мене є ось такий інтертул. Так, ось тут дійсно акумулятор заряджається за одну годину. Бачите, скільки контактів? п'ять. І на акумуляторах теж, бачите, підтримка швидкої зарядки. А тут такого немає. Зараз я покажу акумулятор. Зараз я дістану його і покажу вам. Ось дев'яносто хвилин вже пройшло. Але вони там пишуть в інтернеті, в характеристиках пишуть час заряду дев'яносто хвилин. Зараз я знімлю акумулятор з пилки, цю трогати не буду, і покажу, який там роз'єм. Ось, бачите, ось тут тільки три. Це макітовська посадка. Ось вона. А ось акумулятор, який підтримує швидку зарядку.
Ну, почекаємо. Я гадаю, дві години буде заряджатися. чотири ампера все-таки. А тут, а тут два ампера, друзі. Можливо, і за цього теж. Тут два ампера. Чекаємо далі. Можливо, сто хвилин треба. А ну, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Як гадаєте, сто хвилин буде достатньо? сто хвилин — це час сорок. Час сорок. А ну. Можливо, можливо, ні. Я гадаю, ще треба двадцять хвилин. Це буде сто двадцять хвилин. Ні. Ні, чудо не произошло. Чекаємо далі. Ребята, на несколько секунд я опоздал, потому что вон там вот работаю с споттером. И вот так вот поставив, чтобы мне было видно. Значит, получается сто тридцать пять, не, не девяносто, э, сто пятнадцать минут. Заряжается за сто пятнадцать минут, не за девяносто. То есть двадцать пять минут разница между девяносто и сто пятнадцать. Потому что сто двадцать минут — це два часа. Вот ще би п'ять минут і було би ровно два часа. Так що майте на увазі, а я знімаю це Е К Б, ставлю інший на зарядку. Опа. Ось цей ставимо на зарядку інший. Теж чотири амперний. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, всім добра.